Судячи з останніх подій, американська місячна програма котиться буквально не туди, і вони продовжують розкладати собі на шляху граблі, на які збираються наступати знову і знову і знову і знову. І у мене таке враження, що всім взагалі це ок, і ніхто з цього приводу взагалі не хвилюється. І, ну, граблі, граблі, ну і що з того, що вже на них наступали неодноразово. Як на мене, все це дуже і дуже погано виглядає, так що в цьому випуску давайте спробуємо розібратись, в чому ж тут причина. Ну, а це все дуже сильно підсвічено і підкреслено, і висвітлено тим фактом, що цього тижня Білий дім офіційно відізвав кандидатуру Джареда Айзекмана на пост адміністратора NASA. І це все дуже підозріло співпадало фактично з тим, як Ілон Маск був прибраний з Білого дому також, і його стосунки з офіційною адміністрацією Трампа дуже сильно пішли, знову ж таки, не в той бік. І це є індикатором дуже серйозним тим, що граблі розкладені на шляху. Так що давайте ж розбиратись, що там не так. Але перед цим, пані та панове, я, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує подорож галактикою. Космічний тиждень 533. З вами я, біологічна нейромережа Антон Позняков і рубрика «ШоПоКо». Як на мене, відсторонення Джареда Айзекмана означає тільки одне. У нас будуть скорочення бюджету, тому що, ну, по-перше, якщо вам цікаво послухати таку більш емоційну версію того, що я думаю з приводу конкретного рішення, є випуск ШоПоКо Екстра, він лежить на Patreon, але він безкоштовний для всіх, можна пройти по посиланню і послухати. Так от, сьогодні ж ми будемо говорити все ж таки більш в контексті місячної місії і скорочень бюджетів. Чому відсторонення Айзекмана є індикатором того, що рішення про скорочення бюджету, скоріш за все, будуть продавлюватись набагато активніше, тому що Айзекман, як в принципі і Маск останнім часом, дозволяв собі в тому числі публічну критику отих скорочень бюджетів для NASA. Звісно, коли ми говоримо про скорочення бюджетів для NASA, в першу чергу йдеться про наукові місії. І Айзекман також, він вже встиг дати інтерв'ю після того, як його відсторонили, і він казав, що він взагалі дуже сильно хотів, щоб більше грошей навпаки витрачалося на науку. Він хотів би, щоб там буквально там кожні декілька років були місії габаритів і масштабів Хаббла чи Джеймса Веба, щоб було декілька таких мультимільярдних місій, навіть протягом декількох років, щоб взагалі більше таких місій робилося. Тобто він явно був в опозиції щодо того, що зараз пропонує Білий дім. І глобально, якщо ми говоримо про місячну місію, там наче грошей хотіли витрачати більше, але знову ж таки йдеться про те, що відміняється, скоріш за все, СЛС, відміняється там Оріон в тому чи іншому вигляді, або там після Артеміди 3, або після ще чогось. Відміняється, скоріш за все, Lunar Gateway, це космічна станція, яка мала бути на орбіті місяця і виконувати там свої задачі. І замість цього ставиться новий пріоритет, що ми будемо взагалі летіти на Марс, так, Артеміда для нас вже не так цікава і так далі. В принципі, в цьому я бачу здебільшого якийсь політичний хід популістський, тому що нагадаю, що саме Артеміду в тому вигляді, в такому, як вона є, анонсував саме Трамп. І Трамп за своєї минулої каденції. І таким чином він міг сказати потім, що я був тим президентом, який розпочав всю цю епохальну штуку, щоб отак от, здається, тоді він сказав, що до 24-го року люди, конкретно американці, мають знов висадитись на місяць. І тоді це звучало як, ну, в принципі, він, мабуть, сподівався переобратись. І тоді 24-й рік потім трошки посунувся, і якщо б все пішло якось не дуже по плану, це було б вже не його проблема. Він обіцяв, він задав вектор, після цього хай там хоч трава не рости. Головне, що він би залишився в історії як чувак, який це розпочав. Але так вийшло, що після Трампа був Байден, і тепер знов прийшов Трамп, і йому приходиться робити те, що він обіцяв. А, звісно ж, ніхто цього робити не хоче, <laughs> і краще обіцяти, ніж робити. Тому він вирішив, що, ну, знаєте що, оця Артеміда, її анонсували якісь придурки. Ну, так вже співпало, що цим придурком був я, але, ну, що поробиш. Так от, тепер нам не цікава Артеміда, ми хочемо більше на Марс. На Марс, тому що Марс вигідно обіцяти і потім не робити. Потім робити це має хтось інший. Але ж, коли ми говоримо про місячні місії, виходить, що вони їх не відміняють, але хочуть значно порізати в плані того, як вони мають бути. Взагалі, в коментарях навіть мені дуже часто там говорять, а чому ж вони не просто не перевикористають те, що в них вже було? Чому вони не зроблять копію Аполлона? Чому вони не запустять ще щось схоже там на Сатурн 5? І знов ж таки, це вже технологія, яка була, то чому ж вони просто її не повторять? І якщо чесно, тут, ну, можна зрозуміти раціональну сторону такого питання, і навіть мені от нещодавно скидували відео, де Дестін з Smarter Every Day каналу, дуже класний чувак, дуже класний канал, але він робив лекцію, ну таку Розмовну лекцію про те, що він вважає, що системи, архітектура місячної місії має бути набагато простішою і що треба дивитись на те, що було в Аполлонів, як вони підходили до питання, як вони робили простіше і не складніше, і що всі ці дозаправки на орбіті і так далі, це все насправді нікому не треба, треба від цього відмовлятись, треба робити простіші штуки, а не намагатись перевинайти в даному випадку Starship. Ну, перевинайти велосипед космічний якийсь. І я максимально не згоден просто з таким підходом, тому що мене він навіть, ну, не те щоб злить, але я не розумію, як можна таке пропонувати. Тому що це ж буквально граблі, на які ти будеш наступати. Чому ж тоді, якщо архітектура Аполлонів була така класна, і що її варто повторювати, вони не забувайте, чим закінчились Аполлони. Альо, люди, Аполлони закінчились тим, що їм не вистачило інфраструктури, їм не вистачило ресурсів. Архітектура була з стелею, в яку все вперлося дуже швидко. Архітектура Аполлонів без якоїсь дозаправки, без всього. Тобто лімітована була тим, скільки умовно маси ви можете поставити на поверхню місяця і потім злетіти назад. А це було, ну, буквально дуже мало. Це було там не так багато, це пару астронавтів і там, звісно ж, якісь штуки, типу там лунних багів і так далі. Вони все це привозили, і все. Більше масштабувати далі Аполлони неможливо було. І це і була проблема, тому що вони вперлись у стелю. Вони все більше вони зробити не могли, а повторювати одне і те саме не мало ніякого сенсу. І зараз ми кажемо, що а давайте ми повторимо все те, що закінчилось погано. Тому що всі забувають, що Аполлони насправді закінчились погано з точки зору довгострокової перспективи. Так, це було класно, що люди змогли висадитись на місяці, зробити дофіга досліджень, привезти зразки ґрунту і так далі. Але це було все більше нічого зробити не можна було. Аполлони закінчились погано, як би це не звучало неприємно для американських адміністрацій і НАСА і так далі. Аполлони закінчились тим, що польотів на місяць після цього не було 50 років. І це проблема архітектури, яка була обрана для тієї місії. Це не означає, що це був поганий хід. Це не, ну, я не намагаюсь критикувати те, що свого часу зробили для місії Аполлон, тому що це було безпрецедентно, це було треба зробити дуже швидко. Очевидна була політична мотивація, чому саме американці мали висадитись на місяці першими, і саме для цього першими було вкладено неймовірна кількість грошей і ресурсів, і всього, що тільки можна було. І після цього, саме через те, що була обрана слабенька архітектура, ми після цього Ну як слабенька, на той час вона була офігеть яка сильна. Але я кажу про те, що на сьогоднішній день архітектура Аполлонів, якщо її повторити, закінчиться так само. Декілька висадок, ніхто особливо там нічого нового зробити не зможе, інтерес втратиться у людей, фінансування буде зменшуватись, і все. І на цьому все це закінчиться. Це буквально граблі, на які ти будеш наступати ще раз і ще раз. І тому я рішуче не розумію, навіщо тоді робити ще раз те саме. А з зменшенням бюджетів, з тим, що у нас не буде Lunar Gateway, що у нас, скоріш за все, буде якесь дуже обмежене фінансування цього, будуть зрізати місії, спрощувати їх, робити менш амбітними, але при цьому все одно їх тримати, це просто одне й те саме, що взяти і виконати дофіга бабла в нікуди. Ну, серйозно. Ну, тут проблема в тому, що весь сенс Артеміда був навіть в їх слогані, що ми повертаємось, щоб залишитись. І це єдине, навіщо можна робити щось на місяці. Звісно, зараз може бути якась там космічні перегони з Китаєм. Так, Китай фактично, з того, що ми знаємо про Китай зараз, вони якраз намагаються повторити Аполлона, тому що для них це, ну, технологічний, як мінімум, крок. Вони не збираються переускладнювати все якимись там орбітальними дозаправками і так далі. І з приводу цього вони просто збираються висадити китайців на місяць. Їх можна зрозуміти в цьому, але виглядає це також для публіки як нова космічна гонка, повторення того гран-прі місяця, яке ми бачили в 60-ті. Ну, але ж знов ж таки, якщо Америка зараз і НАСА підуть на оце популістичне рішення спрощення місій, це призведе буквально до повтору Аполлонів тільки в профіль. Так, самі місії можуть бути з більшим потенціалом, але з результатом буде приблизно таке саме, якщо не витрачати більше грошей. Я свого часу робив таку аналогію, що ось, ну, це приблизно те саме, що якщо ви збираєтесь лізти на гору, так, ви йдете в якусь там експедицію на гору, і на горі нема де поповнити запаси і так далі, тобто все треба взяти з собою. І ви берете якийсь там середнього розміру рюкзак, всі берете такі рюкзаки, збираєте їх і йдете. В минулого разу ви ходили з такими самими рюкзаками, дійшли десь до половини гори і далі піти не змогли, і доводилось повертатись.
І, в принципі, от з місяцем приблизно те саме сталося з Аполлоном. Вони взяли, у них були лімітовані рюкзаки, це було диво, що вони видерлись на ту гору, але вони видерлись, до вершини не дійшли, і тому, в принципі, повертаються. Тому що, ну, далі просто у них закінчилися ресурси. І щоб зробити щось інше, тобто, щоб забратися вище, щоб залишитись там, можливо, там наверху вже є якісь ресурси, ну, я розумію, що отут аналогія з горою не дуже виходить, але якщо вже йти кудись далі, то треба брати більший рюкзак. А сподіватись на те, що ти візьмеш такі самі рюкзаки, як минулого разу, якимось чином ти зробиш, ну, результат буде інший, це дурня, це просто буквально граблі, на які ти наступаєш знову і знову. І зі зменшенням бюджетів Артеміда не має сенсу. Якщо справді все буде йти по сценарію, що будуть урізатися гроші, будуть урізатися ресурси, будуть оці обіцянки Марса, тому що Марс треба, щоб хтось в майбутньому робив, а зараз ми можемо тільки обіцяти. Ну, це все йде до того, що все буде прям реально погано. І, ну, я не розумію, я реально не розумію, чому американці не можуть бачити таку просту істину, що Аполлони закінчились погано. Глобально. Так, це було пов'язано з дуже класними висадками і так далі, це було досягнення. Але як програма довгострокова, Аполлони завершились погано. І повторювати це не треба. Отакі у мене сьогодні думки. І я роздратований тим, що зараз коїться. Я був не дуже задоволений Айзекманом, як очевидним протеже Ілона Маска і противником посилення монополії SpaceX. Але, як бачите, ми думали, що це дно, але тут знизу постукали, і зараз взагалі невідомо, що буде з NASA. Як сказав Ерік Бергер, NASA is fucked, як йому передав <laughs> хтось його джерел в NASA. Ну, коротше, все прям, по-моєму, погано. Я особливо поки що не бачу якихось просвітлень і куди це все може привести. Але, тим не менш, буде цікаво спостерігати, що там буде далі. Тому що, я думаю, я не один розумію, що, ну, як на мене, дуже просту річ. Оце про просто визнання публічне те, що Аполлони були поганою ідеєю в глобальній перспективі, це важка штука, важка ідея, щоб її пропихнути в американську аудиторію. Але побачимо. Я, звісно, можу помилятись, але, ну, як на мене, тут доволі такі прості речі. Так що на цьому тоді цей випуск буду завершувати. Нагадую вам, що у нас є ШоПоКо Extra. Там можна, наприклад, послухати мою реакцію <laughs> доволі, доволі інтенсивну на те, що адміністрація Трампа зняла Айзекмана з кандидатури на адміністратора NASA. Знову ж таки, це все на Patreon, але це все безкоштовно, тому і виходить в аудіоформаті. Плюс там скоро вийде Q&A. То проходьте, слухайте. Ну, а якщо ви захочете підтримати проєкт, дуже сильно вам за це дякую. Це справді дуже важливо для того, щоб я міг продовжувати. Так що ні в чому себе не обмежуйте. Ну і, звісно ж, не забувайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Посилання також є в шоу-нотах. Ну а на цьому все. До наступного тижня і хай буде з вами сила.